Я не нездужаю нівроку, а щось таке є бачить око і серце жде чогось. Болить, болить і плаче, і не спить, мов негодована дитина. Доколи будете стяжати і кров невинну проливать людей убогих, а багатим судом лукавим помагать? У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорить і Дніпро, і гори, і потече сто ріками кров у синє море. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними вустами. І забудеться срамотня давнія година, і оживе добра слава, слава України! Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая!